Так, коротше, всім здорово, з вами я, містер Гусь Україна, і сьогодні я буду спідранити Poppy Playtime. Першу главу, бо я вже давно не грав в неї, і відео я по ній не знімав. Коротше, зараз біля мене секундомір. Коротше, ми заходимо. Скіпаємо інтро. Щас. Прогрузиться. На старт, увага, руш, погнали. Так. Вставляємо. Та, та, ми то все знаємо, давай скорше. Я ж зараз цілу хвилину буду проходити. Блін. А ну ми вже потратили хвилину на те, щоб подивитися, але як мінімум ну, за де... ну, точно не за десять хвилин я зможу пройти. Так, давай, давай, давай. Хватаю рапак. Що, погнали. Давай. Я якщо граю мобільну версію, тому тут Хагі буде чуть-чуть, чуть-чуть отак виглядати. Але це нас не інтересує, мені головне зараз. Так, давай. Спасибо. Ёб пак. Так. Блін. Так, погнали. Біжим, погнали. Так, Хагі пропав. Окей, вже зараз дві хвилини. Сейчас быстро забацаем. Окей, сейчас тут быстро пройдем.
Якщо що ви знали, відео йде трохи довше, то не через заставку, тому ви дивіться на той час, який я той його. Так. Біжали. Жовтий. Так, тут нема. Біжимо. Червоний. Тут, ой, зелений тут. Ладно, вертаємося. Треба быстренько. Окей, так, вже три хвилини. Що будемо завтра швидко виставляти. Ну, а. Давай, погнали. Зразу стрибаємо вниз і йдемо туди, до де рука падати. Ой, так. Давай, погнав, погнав, быстро. Так, давай хватаємо быстро руку. Погнали. Сюда. Сюда. Сюда кажу. Так, погнали, давай, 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 давай. Давай, погнали. Давай. Так, ну то я знаю, як проходити, то легко я проходив. Так, так, так. Так, вже чотири хвилини, так трохи спішити вже. Так. То я знаю, як проходити, то легко. Так, і так, ладно, погнали. Блін. Погнали. Окей, падаємо сразу, йдемо на от ті штуки. Електрику пройдете. Так, то на нас виспить, конечно, то. Та-та-та, давай быстрей. Швидше. Так, о. Все, я сейчас э, рівну дорогу. Рівну дорогу. Рівну дорогу сразу йдемо сюди. Погнали. Так, вже п'ять хвилин. Ні, а, касету ми не підберемо, я ніякі касети не буду слухати, бо ви бачили, як він довго слухав той. Так, перейдемо сюди. Так, робимо так.
І йдемо сюди. Тут, тут сюди треба червону руку. Так, тепер йдемо сюди. Блін, час піджимає. Так. І тепер собі йдемо сюди. Цього можна, в принципі, пригати. Фізики нема чогось. Я ж нажав. Так. Ось сюди. Погнав. Так, шість хвилин, йомаю. Окей, я граю без зупинки таймера, я таймер взагалі не зупиняю. Щоб все було по-чесному. Ну, я думаю, якщо ви хоча б дивились якийсь спідран Poppy Playtime, ну, думаю, ви знаєте, що може хтось там позупиняє таймер на якихось там моментах. Я буду грати чесно, я не буду зупиняти таймер. Давай. Окей, я щас тут почекаю трохи, але не буду виключати таймер. Так, окей, все, я вставляю іграшку. Якщо на таймері сім хвилин, зараз, окей, давайте. Так, ладно, так. Біжим. Бачу, ну ту погоню на ізі зараз пройдемо. Конечно, я сейчас десь не затуплю і не здохну. Йоп. Ой, сюди, сюди. Окей, вже вісім хвилин. Зараз головне затуп... не затупити ніде. Ёпта. Сюда, сейчас. Давай! Ёп. Так он не да. Сейчас, сейчас, сейчас. Давай, мы то знаем, знаем. Сейчас быстро сбежим. Давай, погнали. Let's go! Let's go, let's go, let's go. Давайте гоним, гоним, гоним. Нам затриматися ніде не треба.
Я знаю, що я пі... А, касету. Так, давай дев'ять. Блін, зарядка мало лишилося на таймері. Все, давай щось по-быстренькому.
You opened my case.
І так, на проходження першої глави я потратив дев'ять хвилин сорок чотири секунди і п'ятдесят шість мікросекунд. Зараз я вам покажу на камері, щоб ви точно переконалися. Окей, окей, от зараз ви можете е, бачити таймер, ну, типу, тут мій телефон. І ви бачите, що я реально потратив дев'ять хвилин сорок чотири секунди і п'ятдесят шість мікросекунд. Окей, я, в принципі, вам дякую за перегляд, дякую, що подивилися мій, ну, мій спідран. Надіюсь, ви поставите лайк. Якщо ви думали, що я прийду за, біль... за більше часу, напишіть свій коментар. Я всі- на кожен коментар поставлю лайк і прочитаю. А так, а так всім до побачення і чекайте якогось іншого відео. Всім пока!